Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, слава нашим захисникам. Тут у Бугрівці вже познімаємо хлопців. Коні дуже, один господар має три моцні коні. І за кордоном, так, Міш?
Так, за кордоном. Ю- Юрко, його знаю теж багато того.
Має сильні, каже Міша, що капець коні, що той має пробу, каже, сто раз буде чіпати, за що не чіпаєш. Дуже сильний, дуже сильний кінь. І кінь не продається. Хлопець за кордоном троє коней тримає, так.
Так.
Любитель такий дуже, та?
Ну.
Цей коник його, та?
Так, так.
Цьому конику скільки років?
Там у вік.
Вісім, та? Але виджу, широкий, він самі виджу, добрі коні. Файні збирає, теж добрий кінь, та?
Ну.
Стій, стій, стій. Файний коник такий дережистий трохи.
Його тата купив, там у сусідах собі.
Та? Сильний. Теж, певне, добре їде кінь, ні?
Та як, ні, якби не добрий, то б у сусідах не купував, ти не тримав його, що сам зараз не.
Так, тут такі коні пасуть. Що це є? Це мішотава чи ж...
Ні, це трава.
Це трава просто така?
Це проросла.
Цього року дощі, та й супер, ні?
А цей кінь у нас в Франківську наймоцніший.
Цей буде наймоцніший на Франківщині?
Ага, я даю гарантію.
Серйозно?
Так гарантію, бо я купував наймоцніші коні нахуй. Я йому три тисячі давав, то він навіть пити не хоче.
Тут давав йому три тисячі за це коні навіть нічого не хоче, та? Ну моду вже знищив. То звідки цей кінь походить?
З космачі від Юрка.
З космачі від Юрка, та?
Ти видиш, яка, яка тут довжиня, але тут душе, блядь, все в коні є.
Та довжезний. Робота страшна, та?
Пиздець так. І лісовий, блядь, розумнезний, нахуй.
Та, суперовий, ну, сильнезний кінь.
Та ж він рівний, блядь, далі за мною. На відео він виглядає, що він маленький. А рівний.
Ну, може, та то, та то телефон так не передає, це моцний.
Десь два двадцять має глибини, рахуй, нога двадцять п'ять, блядь. Ось ти копитище, блядь, все є в коні.
Ова.
Знаєш, копито є.
Ну. Та сильне, ні, та то сильнезний кінь. Це...
Цим конем можуть йти пробувати любий, нахуй.
Треба, знаєш, я колись казав.
У мене хоч добрий кінь, блядь, ну але він не покине то, нахуй.
Та він не покинув міські кукіля немає.
Ну.
Це моцезний, широчезний коняра, що ти.
Він десь може коло дев'ятсот кіля такий.
Моцний.
сімсот п'ятдесят, він годований, блядь.
А що, не на траві ще щось дають їсти?
Ні, так, трава, блядь. Він, він нічого не робить.
Зараз пасе, нічого не робить і пасе лише.
Ні, та ним їздить десь час від часу їздить брат.
Та?
Отець, ну.
Я вже казав, що якщо закінчиться війна, то де можеш робити. У Вані там є коні, треба робити десь змагання десь на, на Франківщині, виставку, змагання якісь сильні.
От. Так, змагання якби зробив нахуй, то сто процентів.
Але треба вже ждати закінчення війни, якісь перемоги.
Видиш, тут і шия, грива є, все в коні є.
Ну, файний коник. То молодий кінь, ні?
Та я хуй його знаю, скільки йому років, ну не є він старий. Ну кінь потужний, блядь.
А, файний кінь. А ще...
Він має метр вісімдесят п'ять десь довжини, блядь.
Та довгий, то і видно, що кінь дуже довгий, такий капець.
Метр вісімдесят конем, рахуй, що висота, блядь.
Грудницю має широку. Кажете, з любим, з любим конем може.
Кілька орчиків переломив, що пиздець, тато, блядь. Люба хуйня, чи засів, чи що, блядь, то то.
Нема в нього таке щось стати, щось.
Та яке, то бере, то здихає, чоловік.
Сто, сто раз бере, сам мордується, ні?
І треба, блядь, ще тримати його, нахуй, би лишні рази не брав.
Та?
Ну, як десь упре, блядь, воно лягне попри землю, нахуй. Береться, аж стогне, ну.
І буде брати доки.
Так, та й такий кінь, як сі бере від душі, нахуй, то за ним щось і подає, блядь. І плюс він живий кінь. Що не повільний такі, такі великі коні переважно такі, блядь, сті...
По, по, поволі, ні?
Так, стіпліки, а це, блядь, як хапає кімака, нахуй.
Ну, величезний, файнезний. То це є, має трьох коней, та?
Так, у нього ще є такий малий, менший від цього, але грубезний, такий теж я йому продав ту лошуком, блядь.
То десь тут чи то нема того?
А я не знаю, де той кінь. Шоколадний теж файний кінь, але такий як гарбуз, блядь.
Ну, файний, той, той краєвид тут десь коні пасуть, файно, супер.
То що? Що хлопці, вон тихі, блядь, коні. Теж великі коні.
Маємо вже цього, цього коника. Коні не на продажу, каже Міша, що ну, вже спереду, спочатку по відео вже казав, що давав до хлопцеві три тисячі, що він навіть чути не хоче.
І то в сусідах, блядь. Я в сусідах від мене сто метрів вже є.
сто метрів теж живе?
Ну, і казав, що йому навіть відпродам, блядь, потім нахуй за дешевше. Просто тримати, блядь.
Коли, коли замордуєш, тоді продаш.
Так. А я ними теж не їжджу, бо я трактор, ти нахер.
<laughs> Ти вже не мордуєш, вже так ти раді цього, так раді, аби в тебе був, та? Так аби всі рахувало, щоб був най, наймоцніший, наймоцніший кінь.
Так. Та би десь і попробувати, бо тобі підгорівки, блядь, розказують, мій кине два, мій на шістдесят, мій, блядь, по дві штуки.
<laughs> По два кльоци, та, по два.
Я не... Так, якби мав коня, ти би приїхав, кілько буса поклав, блядь, переїхав. Давай клади ти п'ятсот доларів, я п'ятсот, то не попробуй, котрий покиде, похер.
Ага, то ти вже на любий собі спор, що якби цього коня придбав.
Ну а як так, чоловіче, я видів вже їх багато.
Ага, видів, і хлопців багато говорящих, та?
Так, так приїхав, ти поклав на, на кімака гроші, я і поїхав, блядь. Приїхав раз без грошей, другий раз.
Ага.
А то так собі випити, попиздіти, то.
Ні, та можуть, мусять хлопці трохи пити ті дурниці говорити, ти що? Файні кони.
Просто я свого не хвалю, що мій покине то, що він. Бо як я знаю, що він менше покине, то й теж добрий кінь бере.
Та більше ніж може, і так не покине.
А? Ну та що, куди там?
Кінь кигне рівно скільки, скільки він зможе. Бий його, не бий його, він покине скільки він зможе.
Ну так він не може більше кинути, то що більше?
Як він важить чотириста кіло, він не може дві тони покинути.
Ну. Та може і покигти, як воно щире є, але що.
Ну, сильнезний, файний кінь, суперовий. І той файний коник, аж того приближу. Каже, хлопець має собі файні коні, сам собі за кордоном і
Файні коні так само би був любі гроші заплатив би ся з наровліками не мучити. А то приведеш, блядь. Я приводив і на вісімсот кіля коні, блядь, приведеш з бадів звідти, а то взагалі нічого не кине.
<laughs> привів, відвів, та.
За дві неділі похудало і на машину і поїхав.
Капець. Ні, є у вас, вижу, коні файні. Суперові. Та тут мусить бути файні і добрі.
Куди багато? У нас є зу...
У вас інакше не може бути.
Так. А куди? То тут норовліком що будеш возити?
Тут ж їхати по, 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 по горах та й.
Фіру яких.
Ну, суперово, файні коники. Той файний, цей файний. Та має, ваші люди коні тримають, вже тепер худобу ніхто не тримає коні тримати.
Та є в нас десь, у нас є за сорок коней в селі.
Та?
Ну.
І що собі? Зараз щось познімаємо трохи, трохи цих, трохи тих.
Я по дванадцять тримав зараз, бля.
Сам дванадцять коней сам більше?
Ну, але зараз так.
Ти продавав чи ти щось з ними, то чи то все в роботі було?
Я... Та яке, гіндлював, блядь. Поки гіндлював, то ніхуя й не було. <laughs>
Коротше, поки купував, продавав, то ніякого бізнесу не було, та?
Все, додатки ліпше купиш, пуще, запущу, віддаш і пішов, бля.
Та зато сі колотив з пацанами, що хочеш, то тут би всі знали.
Так.
Ти. Кругоборот був, коні сі міняли. Це таке.
Ну, ліпше одного доброго купив і спокійно.
Купив собі такого коня і горі не знаєш, їдеш куди треба, що ти.
Так, і спокійно спиш, а ти десять коней купив на кожному без лиш по нього привезти по сто доларів, та ти вже в тисячу влетів, бля. А поки поїдеш, а поки день втратив, так щось заробиш.
Може. Та й не день, і треба тратити і два, і три, аби щось знайти якогось коня, доброго коня.
Хвалять, блядь, там натовчу, приїдеш сюди, привезеш, чепиш, а то, блядь, сиди за де зірки.
Та ти його ще не приведеш в ліс, ти вже йому страшно, ти наша йому твоя їзда.
Та з Тернополі столицька ті, що привозив, то у ліс лиш до гори виходили, то вже їхати не було чим.
Ну, ну а що ти хочеш, та там все рівнина, та й файно хлопці їсти дають, мають чим годувати, там коні ситі.
Ну, все, він си...
Вони там не для роботи, там коні для таке, для спортивного інтересу, як ти казав.
А тут і, і ходити.
Та тут лише походити посюди, зайти десь раз вниз верхи.
Як карата був, купив ягольниці, е, того, блядь, то він до гори навіть війти не міг. Все, виходив з нього текло, він теж такий був, десь мав два тридцять грубини, блядь.
Та?
Ну. З Полтави раз мав чотирьох, блядь,
Моц.
Одір файний вагу.
таких двохрічних лошуків, блядь.
Такий жовтий.
І що не це?
То нічого не годяще.
То треба тут, тобі треба тут, в нас, ну, в наших краях.
Отут як віріс кінь, як по горах лазить, він ці тренує, блядь, і все знає.
Міш, то, то чи кінь, чи людина, ви у вас тут йдеш, ти йде, одиво два метри, то то одиво два метри можеш кигнути чотирнадцять кілометрів, два метри. Ти попробуй би кінь, який ходив по рівнині, йде, походи е, то, то, по, по, по цьому, по горах.
А ще в яких ти з долини до гори.
Я вже не говорю кигнути, я кажу, що ти ще й пройдеться. Не треба це, не треба кигнути. Ну, сильний коник, мені сподобався дуже. Каже, що навіть газда би ніколи і не продав ні за які гроші, та?
Та нема тут таких коней, блядь. Ніде.
Де таку роботу?
Та й роботу та й великий кінь довгий, в коні сила є, блядь.
Наймоцнішу має роботу тут у вас? Нема моцнішого коня, ні?
У живі. Та нема ніде тут коні. То, що кожен свої хвалить свої, він хоч не мій, але я видів їх дуже багато.
На, на слова моцніших є, певно, з десять.
А на словах, та?
Так, а так попробувати то нема.
А тако стати один той самий патик, ні?
Та треба якісь робити, якісь змагання, випробування, би хлопці показали, де і та, бо то розказчиків є багато, а в загальному.
Як він має гарбуза тако на метр п'ятдесят чи на метр шістдесят, ти каже, о, блядь, він кине. Та за таким конем чіпаєш, кінь довгий, живий, блядь. Йому не треба б'йо казати, він ти чіпаєш, він вже готовий кигнути.
Ну, файно.
Лише він попустив і попри землю і потис.
Файно, ти суперово.
Пустив з рук, дебрє люба, біда, він собі сам їде, а не ти ззаду буквально.
Треба думати з одного боку, з другого боку, кінь все.
Ну, того
Та має розум, просто має розум, кінь і все, хлопці.
Так, такий тренований лісовий, блядь, він був. Рахуй, Юрко ним їздив. Той у Косові.
Не його скільки років його купив?
А я не знаю кілько. Це вже пацана десь чотири роки, Юрко.
Чотири роки.
Та?
Так.
Тобі. То ніхто навіть писати, дзвонити навіть не може з дурної хлопової голови звертати, він навіть, він навіть його не продасть, ні, ні скупити нікому.
Він так і знав. Що?
Та ми нічого не це, я його так просто знімаю, ти знаєш, ти кидаю так для себе, аби хлопці виділи, що є моцезні коні.
Ні, ні. Так, добре.
Колись, колись прийдеться, все одно війна закінчиться, все одно дойде, дойде до того справа.
Та чекай, бо треба їх тут порозводити.
Ти з'їхати, звести всі коні, я казав, там кожний, кожний хвалить, та кожний має, та я своє хвалю, ти своє, місько своє.
Так, так, ні, ну в реальності, розумієш, кінь просто лісовий, добрезний, моцний кінь.
Кожний, кожний своє хвалить, а то.
І, і гарантію, що нема. От Юрко теж мав купа коней, чи в них по Косові десь тепер лишив такий кінь. Він тут, то був моцний, він у Косові купив це коня.
Може, може за, за кубатуру може і більше, але.
Ні, та є більші, грубші, та не дуже є більші. Якщо він має метр вісімдесят, ну може є в когось на, на три сантиметри чи на п'ять більше, але як просто кінь лісовий, та й душу має, і живий кінь.
Ну.
Він як кімака бере, там не треба йому десь раз б'йо казати.
Собі сам знаєш, що робити з тим, ні?
Роки як став, блядь, то другий кінці не встиг до туалету, як він вже попри себе вале.
Файний, суперовий.